З поля бою в тил на десять днів у відпустку до рідного Івано-Франківська приїхав військовослужбовець Зе Се У Мирон Дмитрик. Ми бачимося перед його зустріччю зі студентами одного з університетів. І одне з перших питань – які відчуття від життя, що попри війну вирує в місті?
Чесно, негатив. Тому що я бачу потенціал заміни, і саме гірше, що ці люди не готуються. Тобто, якби я ще знав, що вони готуються десь, чи тактичну медицину, будь-що. Тобто займаються підготовкою, їздять на стрільби, десь займаються якоюсь мінно-вибуховою справою. Якби це відбувалося, мені було якось легше. А коли я бачу просто, ну, зрештою, я вчора ввечері, вчора ввечері просто на рівному місці отримав конфлікт, коли мені в спину, уявляєте, тобто я приїхав з зони бойових дій, а мені в спину п'яне бидло каже: о, бляха, хабарники пішли там. Ну, тобто, маючи на увазі, напевно, якийсь там воєнкомат, що о, довелося трошки виховати. Ну, тобто весело в мене в Франківську відпустка почалася, все, все окей. А насправді, ну, дуже негативно до, ну, скажімо так, це окей, що люди ходять. Мене негатив в тому, що вони не готуються стати, ну, заміною.
А гідна заміна хлопцям зі сто другої бригади Т Р О, яка воює на Запорізькому напрямку і з червня боронить Гуляйполе, необхідна. Хоча там, каже Дмитрик, набагато спокійніше, ніж на Бахмутському напрямку, і ситуація контрольована.
Контрольована, але важка, звісно, вона ніде не є простою. Війна, артобстріл є, звісно, і зараз більше така дуель артилерії. Не так багато стрілецьких таких сутичок, але є і спроби штурмів з їхнього боку, інколи і ми десь пробуємо пройти вперед. Воюємо.
Дмитрик, який за ці місяці з сержанта дослужився до офіцера і став заступником начальника штабу з бойового управління, каже, він і його побратими щодня вчаться на цій війні. І не лише відбивати атаки ворога і просуватися вперед, звільняючи рідну землю, а й цінувати миті тиші без артилерії та рідкісні можливості поспілкуватися з близькими. Цей рік, зізнається Мирон, його змінив.
Особисто я якось став просто за цей рік набагато цинічнішим відноситись взагалі до, до, до... Тобто чорний гумор для мене колись був поганою штукою, а зараз я абсолютно нормально з, з чорним гумором на ти. Якось це в мені так десь відображається, більшим цинізмом і, може, обростаю якоюсь бронею до, до, до цього, бо ну, по-іншому неможливо.
Тим, хто у тилу, військовослужбовець радить: вірте в Зе Се У і допомагайте Зе Се У не лише словом, а й ділом. Лише так перемога настане якнайшвидше. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.